Давним-давно, тепер вже дуже давно, десь після дощику в четвер, а саме минулої п'ятниці, жив був собі у лісі Вінні Пух. Одного дня Пух вийшов на прогулянку і посеред лісу натрапив на галявину. А посеред галявини стояв великий крислатий дуб, а з верховіття того дуба долинало голосне дзижчання. Вінні Пух так і сів під дубом, обхопив голову лапами і давай собі ту голову ламати. Що ж воно за тим дзижчанням криється?
Дзижчати просто так ніхто не буде. Не можна увесь час дзижчати і дзижчати, і щоб воно нічого не означало. Якщо воно так дзижчить, то за тим дзижчанням має хтось стояти. Саме так. Єдине, що може за тим стояти, і навіть не стояти, а літати, і не воно, а вона, це бджола.
Потім він ще поламав голову і сказав собі.
А що означає бути бджолою? А це означає збирати мед. А навіщо?
І тут він аж підскочив.
Як це навіщо? Щоб я його їв.
І вже без зайвих слів подерся на дерево. Отож він дерся, дерся й дерся. Поки дерся, мугикав собі пісеньку ось таку.
Скажіть мені, будь ласка, у чому тут секрет? Чи є на світі казка чарівніша за мед? Та не збагну ніколи, на що до меду бджоли.
Він уже був зовсім поруч із таємничим дзижчанням. Лишалось тільки стати на останню гілку і раптом трісь.
Рятуйте!
Заволав Пух.
А все через ту кляту любов до меду. Рятуйте! Хто може?
Пух видряпався із кущів, видряпав з носа колючки і знову задумався. А першим, про кого він подумав, був П'ятачок. Тож Вінні Пух подався до свого друга П'ятачка, що мешкав за зеленими дверима у тому ж самому лісі, але на іншому краю.
Доброго ранку, п'ятачок.
Привітався він.
Доброго ранку, Вінні-Пуше.
Відповів той.
Скажи, а чи нема в тебе часом повітряної кульки?
Кульки ще й повітряної? Але навіщо вона тобі?
Вінні Пух озирнувся довкола, чи не підслуховує хто, прикрив лапкою рота і прошепотів змовницьким голосом.
Мед.
Та хто ж по мед ходить із кулькою?
Я.
А трапилось так, що за день до того П'ятачок був у гостях у свого доброго приятеля кролика. І там усім роздавали кульки. Йому перепало аж дві кульки, і синя, і зелена.
Ось що, удам лишень із себе я маленьку дощову хмарку під синьою кулькою. Це має ввести бджіл в оману.
Тоді краще бери синю.
Сказав П'ятачок. Так і зробили. Тож вони вийшли з дому із синьою кулькою, а П'ятачок про всяк випадок прихопив із собою ще й рушницю. Та тільки вони вийшли з дому, як Вінні-Пух одразу знайшов велику калюжу і добряче вивалявся в багнюці, і став чорнішим за найчорнішу дощову хмару. Потому вони надули кульку, міцно тримаючи її за мотузок, так, що здавалося, що трохи і вона лусне. Тут П'ятачок відпустив мотузок, а Вінні-Пух велично злетів у небо і повис там, у рівень із верхівкою дерева.
Ура!
Закричав П'ятачок у захваті.
Ну і як воно вийшло?
Прокричав у відповідь Вінні-Пух.
На що схоже?
Схоже на ведмедя на повітряній кульці.
А на маленьку дощову хмарку серед ясного неба.
Стривожився Пух.
Хіба не схоже?
Щось не дуже.
П'ятачок, агов! Здається, бджоли щось запідозрили.
Га.
Є у тебе вдома парасолька?
Має бути.
То що? Може, принесеш її сюди, відкрий і походжай туди-сюди, нібито вийшов на прогулянку, і час від часу позирай на мене і промовляй: так-так, так-так, скидається на дощ. А я тут зі свого боку заспіваю пісню маленької хмаринки. Ну що, почали?
І П'ятачок почав ходити туди-сюди, питаючи, чи не збирається на дощ, а Вінні-Пух заголосив пісеньку, яка, на його думку, мала співати хмаринки.
Я лагідна хмаринка, що поринав блакить, мені від меду бридко, я зовсім не ведмідь. У небі тільки хмарки і подих вітерця, він гордістю за хмарки наповнює серця. Ой, п'ятачку! Зажурилася хмарка.
Що?
З мене, мабуть, годі, я спускаюсь.
Але ж як?
Нічого не вдієш, доведеться тобі, п'ятачок, поцілити в мою кулю, кулею з твоєї рушниці. Вона же з тобою.
А як же?
Сказав П'ятачок.
Ось тільки якщо я поцілю твою кулю моєї, твоя ж зіпсується.
Нехай краще зіпсується моя кулька, ніж зіпсуюсь я.
Робити і справді було нічого. П'ятачок дуже ретельно прицілився у пухову кульку і стрільнув.
Ой!
Сказав Пух.
Я що, схибив?
Спитав П'ятачок.
Не те, щоб зовсім схибив.
Поскаржився Пух.
Принаймні у кульку не влучив.
Ой, пробач, будь ласка.
Сказав П'ятачок і стрелив знов. Цього разу кулька влучила у Пухову, Пухова кулька почала здуватися, а сам він плавно, як хмарка, сплив на землю. Щоправда, під час того висіння лапки у Пуха до того задереваніли, понад тиждень стирчали в різні боки, як гілки того дуба. Отож, коли на ніс йому сідала муха, йому нічого не лишалось, як тільки здмухувати її. Пух, пух, пух. І чомусь мені здається, хоча я не зовсім до того певен, що саме через те Пуха й прозвали Пухом.